вісімсот одинадцятий день в Канаді, нуль третє, нуль дев'яте, двадцять п'яте. Ух, я сьогодні замаханий, капець. І ніби... Та була робота. Цілий день літав. Цілий день літав і що? По порядку. Зранку встав, пішов глянути технічне приміщення і зразу подивився, чи все нормально. Все нормально. Ох, ті бойлери. Що працювали, ті працюють, ну, що поремонтував, працюють, скинув зразу тому майстру, він просив, щоб я йому скинув, що там і як, щоб не підірвав будинок. <laughs> Жартую. І це. Пішов до комп'ютера, видрукував заявочки, деякі я вже мав. І пішов. Сьогодні знов три заявки після четвертої. Ну що це таке? Одної години мало. Одної години мало, і я не зробив одної. Одна була взагалі-то така собі, там вони хочуть встановити чи пралку, ну написали встановити шланг до пралки. Що це? Пралку вони вже поміняли, напевно, треба міняти цілу пралку. А щоб міняти пралку, треба сушарку зняти. А я сьогодні один, Алекс сьогодні вихідний. Взяв і я сказав завтра. Завтра і все. Dishwasher так не взяли дозвіл завтра. Я дав їм заявку взяти мені на завтра, щоб я вже тут зробив, закінчив. Отаке от. Було заявочки дрібних, там якісь smoke-детектори, батарейки поміняти в холодильнику фільтр. Одна мешканка з'їхала, лампу свою забрала, а кріплення до неї забула, треба було відкрутити. Таке от, дрібнички. Дрібнички дрібничками, а основне, то мені прийшлось відкривати вентиляцію. От ця вентиляція, що холодне повітря дує, вона і фільтрує повітря, то вона має квадратну... Тут кругла труба, я заглядав. Гарно зробили, кругла труба, вона не вібрує. А на самому вході, от де вона виходить з цієї системи, вона прямокутна. Навіть не квадратна, така прямокутна. І оці металеві бляшки, вони вібрують час від часу. І, ну, під тиском, само собою. Я зняв кришку, заліз аж в ту систему, добре, що там місце було для мене нормально. Заліз туди і, ну, постукав, та так і є, вібрації. Вібрації і все. Ну, що зробиш? Е, завтра я буду шукати якийсь матеріал, типу пінопласта. І просто приклею зверху. Воно присосеться і перестане, воно не буде вібрувати вже. Нічого з того поганого не буде, но... Ой.
Забавився з тим. В одного та сама проблема, що і в мене. Балконні двері, вони не, не дуже легко закриваються, там воно чуть-чуть треться, і так не, неприємне відчуття. Я йому поправив. І в, в туалеті, в, в душовій дверки шкляні, і там є такий бортик, ободок внизу, що вода стікає, і в той ободок, і має стікати вниз. І воно йде майже по рівню, і там збирається вода. Коли відкриваєш двері, воно хляпає. Треба, щоб воно було опущене. Ну, я йому зробив і думаю, заодно собі зроблю. Але вже не було часу. Я сьогодні закінчив по п'ятій, десь пів шоста я тільки прийшов додому. Ну, з тим чуваком забавився, я йому обіцяв прийти зробити з шефом, але шеф не, не дуже хотів, бо він сам не знає, що робити. Тож завтра буду я робити сам. О, да, день сьогодні був капець затяжний. Вечором. Вечором пішли в магазин, захотіли закупитись. Взяли, взяли інгредієнтів на рагу м'ясне. І цей. Кавуна захотілося. Взяли кавуна, зразу і з'їли. Смакота. Продав сьогодні скейтборди. Мав три штуки, віддав, жінка взяла дитині, нехай бавиться. Ще щось. А, мав виставити джойстики для Xbox і так і не виставив, ще треба буде виставити. Та й все. Треба йти спати. Йду в душик скоренько і відпочивати в душик, бо залазив в ту вентиляцію, а там та інсталяція з кусючого матеріалу, не люблю. Так, все, йду спати. Сьогодні коротке відео.